Подарунок для нових рекордів. Чемпіонка України із плавання Юлія Станкевич мріяла про спортивний інвентар, який міг би покращити її техніку. Але ласти на її мініатюрну ніжку неможливо купити в магазині. Як вдалося їх виробити та перші враження спортсменки від омріяного подарунка, знає кореспондентка Т С Н Валерія Ковалінська.
Привіт. Ми познайомилися з Юлією Станкевич навесні минулого року під час зйомки сюжету. Вона чемпіонка України з плавання. Їй дев'ятнадцять, і через генетичне захворювання її зріст лише вісімдесят шість сантиметрів. З моменту нашої останньої зустрічі Юля виборола нові нагороди.
Поїхала в Полтаву, було три перших місця. Потім я поїхала на чемпіонат України, там е, чотири нагороди було. Перше місце, два других, одне третє.
Плаванням, аби покращити здоров'я та самопочуття, Юлії порадив займатися лікар, а відвів на перші тренування тато, який сам виховує доньку.
Так, бо з чим я? <laughs> Ось, поэтому.
А що там, розкажіть?
Полотенце, халат, халат, трубочка.
Плаванням займається вже сім років.
Все на висоті.
І весь цей час мріє про ласти на свою маленьку ніжку одинадцять сантиметрів.
Нема. На такий розмір дуже маленький нема. Дитячий розмір це для мене дуже великий, тому треба якось на заказ.
Бачить себе лише в професійному спорті.
Це задоволення, я знаю, що я можу, бачу, що така, як всі, неважливо, якого ти зросту, по весу, от, щоб досягти щось.
І Т С Н вирішила здійснити мрію Юлії. Ми шукали, хто б зміг зробити міні-ласти. За декілька місяців пошуків тренеру дівчини вдалося знайти колишнього спортсмена-плавця, який навчився перероблювати ласти, і ми зробили спецзамовлення. Тренер розповідає, ласти важливі, бо тренують силу ніг.
Зал у нас тренажеров нет для нее. Вот ласты, они будут в качестве тренажера выступать. Вот это получается у нас самая маленькая ласта, которая производится вообще, ну, заводская. Мы будем разрезать задник, вырезать вот эту часть, вот, подтягивать по Юлиной ноге и склеивать.
Чи підійде, заміряють на схожих вкорочених ластах.
Тебе сделают меньше, не переживай. Давай.
Я вже пролізла мимо.
До останнього не знали, чи вийде зробити саме для неї.
Я себе відчуваю в воді як риба, але якось без хвоста.
І от унікальні ласти у нас, і ми їдемо їх дарувати. Тримай подарунок.
Дякую.
Заглядай.
А, круто, блін. Супер, дякую.
Юля одразу тестує подарунок.
Гарно, гарно. Тягнись.
І ділиться враженнями.
Страшновато було, але я рада, що вийшло. Тепер буду вчитися далі. Займатися цим, пробувати цей інвентар новий, але дуже задоволена.
Получається, сама найменша спортсменка в світі, я так вважаю, яка плаває в ластах.
Наостанок питаю, про що мріятиме тепер.
Паралімпійські ігри виграти, попасти та і виграти.
Валерія Ковалінська, Аліна Лисова, Денис Чиш, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.